Так, слава Україні! Сьогодні 17 вересня і займаюся такою цікавою штукою. Ось взяв ось такий штирьок. Ходжу, значить, по ділянці, де буду сіяти пшеницю, вимірюю рівень шкідливого ущільнення. В общем, ось отак вставляю, ну так, прижав відносно. Отак витягую і дивлюся. Тут, в принципі, йде, ну, дощі були, трошки промокла земелька. Тут йде це сантиметрів, лінійку, блін, не взяв. Ну, ось зараз. Оце, отак ось рукою моєю, це 20 сантиметрів. Тобто тут десь 25 влізло. Ну, основна частина, ось як бачимо, ось отут десь, то це сантиметрів, ну, менше трошки 20, десь 18-18. Це по цій ділянці, де було КПЄ, виходить. Тут підготовка, минулий рік основний обробіток КПЄ. Значить, заїжджав ділянка, де по сої. Так, зараз ще вставлю. Де по сої, то тут щось теж залізло, хто зна куди. Так, ось раз. Витягуємо. І ось така глибина. Тут теж 25. Так, ось зараз по сліду комбайна. Ну, я, в общем, як роблю, бо я вже пройшов, отак рукою навпихався, то я отак трошки присів на нього. Тобто, якоби тут його, ось оце присівший, ось товщина тут сантиметр десь, то я думаю, що від моєї ваги, це ж не кувалдою гепаю, щоб його легше було запхати. І дивлюся, в общем. То я думаю, що корінь рослинки, допустимо, тої ж пшениці, він тоненький, маленький, він проб'ється, пролізе. Що я тут планую? Сіять пшеницю, думав задіскувати, потім КПЄ і культиватором під посів. Ну, тоді так подумав, оце ж чого я пішов з цим поміряти оце ущільнення. Щоб розуміти, чи потрібно тут КПЄ. Тобто, в середньому я дивлюсь, тут 20 плюс-мінус глибина, а я планував десь на 20 КПЄ і зробити, то на сьогоднішній день я доцільності в нього не бачу. Я думаю, що тут, як я зазвичай роблю, диски в два сліди і сіять. І сіять в цьому році я збираюся не джуко сівалкою і не СЗшкою. Замовив диски висівні на пшеницю на УПС-ку у Ремсинтеза. Зроблять вони на 144 отвори, 1,8 діаметр отвора. Отакі диски. І спробую у два сліди. Взагалі цей рік уже, щоб не переставляти сівалку на 43 міжряддя, в два сліди покатаюся, тому що тут площа невелика, десь 8 гектар буду сіяти її. Готової до посіву зараз є. Зроблю у два сліди і посію цією сівалкою. Диски, казали, в суботу повинні вислати. А, сьогодні це. Да.
Буду дивитися. Так, і будемо пробувати. В принципі, якщо на цей рік так вдасться посіяти, все вийде, то на слідуючий рік я буду сівалку перестроювати на сою на 43 і залишатиму її таким чином до осені, щоб сіяти потім ще й пшеницю. Ось в рештках попробував, то тут так, ну, теж сантиметрів 18-19 достає. Тобто ґрунт не дуже ущільнений. Там одна грядка була, де тільки ось подисковане було. Так, де тільки подисковане було, то так. Ну, ті самі ось 19 сантиметрів. Де тільки подисковане було, то там гірше лізе. Там десь, ну, отак, 13-15 сантиметрів десь. Оце таке. Так що думаю, що пройшов ці основні ділянки, подивився, попробував. Сенсу тут глибокий обробіток лізти робити немає. Як на мене, то буду дискувати просто і сіяти. Підошва тут, якщо там десь є, ну, з підошвою під пшениці, по пшениці вже буду боротися на слідуючий рік, думаю. Трошки і все-таки з тим порівняно з першим варіантом і палива зекономлю через те, що воно не таке вже й дешеве. І я думаю, що все вийде. А чого поясню, чого я хочу посіяти УПС-кою. Через те, що на Джуко, що на СЗшці, там толком ну, регулювання глибини не доб'єшся. Допустимо, якби вона була хоча б з прикатуючим котком, щоб воно тримало глибину, тоді да. А так у цієї Джуко теж котка немає, і вона то, в принципі, ну, вона більш-менш то тримає глибину, але ну, таке собі. В общем, планую десь 8 гектар посіяти сівалкою цією УПС-кою в два сліди. І десь тоді гектарів, я там прикидав, 3, буде посіяно сівалкою Джуко. Ну, там ще подивлюся, подумаю ці варіанти. Чи 3, чи менше. Оце таке. По сортам, в принципі, тут купив хлопців РЖТ Реформ, попробую ще. Скаген, мабуть, уже не сіятиму. Кажуть, Реформ трошки, ну, це по групі стиглості він як Скаген, але трошки свіжіший, трошки кращий сорт. Спробую. Оце таке. Так, ну, оце такий дослід у мене вийшов. Ну, ось зараз ще пару цих зроблю. Я так уже, рука вже болить його впихати. Так, ось де у землю. Ось так робимо. І, ну, це десь 20 сантиметрів. Я думаю, що ось по сліду комбайна. Ще спробую зараз. Я думаю, що цього буде, ну, предостатньо, в принципі. Так, ось де стерчить. Так, по сліду комбайна теж 20. Ну, я думаю, що оцей дощ, що пройшов, трошки він покращив проникність ґрунтову.
то буде краще. Далі ще там у мене є соя Ментор, посіяна по дисковці. Після того, як проведемо збирання її, я покажу, яка там щільність. Бо одна ділянка, ось там, де була посіяна синара, була чисто по дисковці посіяна, то там, ну, проникність гірше, там, кажу, десь 13-15 см. Оце таке. Так, в общем, в принципі, дивіться, якщо в кого може так само з ґрунтом, то я думаю, що з глибокими обробітками типу оранка не заморочуйтесь, дискуйте і сійте. Все, всім пока.